Друзі, Міні-Агро Рівне. Величезний асортимент техніки є на майданчику. Кращий вибір тракторів кращої якості в західному регіоні. Рівненщина, Тернопільщина, Хмельниччина. Сміливо приїжджайте, заїжджайте та обирайте собі тракторця на будь-який смак та кошельок. Трактори у нас всі дуже хорошої якості, заводського виробництва. Є дешевші, є дорожчі, трошечки кращі, трошечки гірші. Звісно, не без того, тому що на смак і кошельок є різні потреби. Ось, але техніки є дуже великий вибір. Приїжджайте особисто, тестуйте, обирайте якісні тракторці. Вони дуже економні по паливу, заощаджуйте кошти. Ось доставочка в нас є безкоштовна, сервіс, гарантія. Як бачите, вибір техніки в нас широкий. Є техніка з кабіною, без кабіни, на будь-яку потужність, на будь-який смак. Міні-Агро Рівне готові до ваших послуг. Виконуємо ваші забаганки та привеземо вам кращих помічників. Вулиця Київська, 92Ж, місто Рівне. По трасі, як їхати на Київ або їхати з Києва в місто заїжджати. Дуже швидко, просто нас знайти. Приїжджайте, будемо тестувати та обирати вам класного помічника.